Білорусь не поспішає допомагати росіянам із подоланням паливної кризи. Експортує у Китай, Індію та Африку, ну а там ціни значно вищі, ніж в Росії. Про це інформує служба зовнішньої розвідки України. У росіян тим часом спостерігається дефіцит бензину. Ціни зросли на вісім відсотків. Місцями запроваджують так звані талони. Заборона на продаж палива не стабілізувала ринок, як мала би попередньо.
Економічна активність Росії на межі, а врожай може стати найгіршим за останні сімнадцять років. Про це пише видання «Фортун». У виданні пишуть наступне. Путіну вдалося уникнути нових санкцій США, однак час працює не на його користь. Зустріч на Алясці не принесла жодних результатів. Трамп не оголосив про нові санкції, але й не скасував чинні. Відтак, наступні два роки В В П Росії може зростати лише на один відсоток.
Олег УСТЕНКО, економіст і радник президента України у дві тисячі дев'ятнадцятому — двадцять четвертому роках, доєднується до нашого етеру. Добрий вечір, вітання.
Добрий вечір.
Доброго вечора, дякую, що запросили.
Дякуємо за те, що зголосилися. Ну, слухайте, ось ця динаміка, про яку ми щойно сказали, озвучили, посилаючись, певно, на зверифіковані джерела, але все ж таки, чи ми можемо дійсно говорити, що вона от саме такою для росіян і буде? Чи все ж таки вони там зі своїми потугами, але намагатимуться якось тримати е, ринковий стан або квазіринковий стан своєї господарки?
Ну, я б сказав би так, російська економіка викривлена зараз і викривлена значно. Викривлення йде в сторону військово-промислового комплексу, військово-промислової машини. Це зрозуміло для всіх. Всі інвестиції, які є в економіці, вони саме сконцентровані в військовому секторі. Військовий сектор пушки до холодильника не покладеш, і від того життя населення не стає кращим. Ну і, відповідно, весь той економічний зростання, яке є в Росії, воно є незначним, близько одного дійсно відсотка, і воно сконцентровано саме в секторі В П К. Всі інші сектори або не зростають, або показують взагалі від'ємне зростання, іншими словами, вони просто падають. Якщо говорити е, про те, наскільки є запас міцності в Росії, е, треба пам'ятати, що це все ж таки експортно орієнтована країна, і вони отримують більшу свою е, вигоди і більше доходів вони отримують саме з продажу енергетичних ресурсів. Зрозуміло, що якщо мова йде про те, яким чином підпилити той сук, на якому сидить Росія, то це мова буде йти і повинна йти саме про енергетичний ресурс, і не взагалі про весь енергетичний ресурс, а треба концентруватися на чомусь одному, а це щось, щось це одне, то це мова йде в першу чергу про їхню нафтову галузь. Їхня нафта, їхня нафтова галузь – це сто п'ятдесят мільярдів доларів на рік, які вони отримують. сто п'ятдесят мільярдів доларів на рік вони запитують їхню е, дають, є головним джерелом для їхнього державного бюджету. Якщо нема цих коштів, то починає сипатися додатково їхній державний бюджет. Ситуація в них достатньо складна, вона може тривати е, довгий період часу. Тут теж треба орієнтуватися і, і розуміти, що оця складність ситуації, вона може в них продовжуватися більш-менш тривалий період часу. Що я маю на увазі? Да, в них є дефіцит державного бюджету, да, їх дефіцит державного бюджету один відсоток, про який багато країн світі взагалі можуть мріяти, але один відсоток до В В П їхньо, один відсоток В В П дефіцит їхнього державного бюджету означає і те, що вони його все одно не можуть профінансувати. В них є значні проблеми з фінансуванням, як взагалі проблеми з грошима. Чому в них ці проблеми? Бо зовнішні ринки для них закриті ще з початку цієї агресії, були введені перші санкційні пакети, які не дозволяють Росії виходити на зовнішні ринки. Те, що можна викачати внутрі, вони викачують. Більше того, кожен підприємець такого вищого рангу на Росії розуміє, що якщо він не буде допомагати режиму, якщо він не буде добровільно віддавати свої кошти, які в нього попросить Кремль, як додаткові якісь кошти до тих податків, які вони вже сплачують, можуть бути серйозні проблеми, в тому числі, що можна просто втратити взагалі всю свою власність і присісти надовго і так дуже ретельно по якимось там от звинуваченнях будь-якого плану, а там повна палітра може бути достатньо такою забарвленою. Там. Так що е, проблеми в них є і проблеми можуть е, наростати. Якщо навіть якщо я думаю з приводу завтрашнього дня, завтра повинні е, запрацювати санкції, які попередньо були оголошені Трампом з двадцять сьомого серпня, санкції на Індію, і Індія перестає е, купувати російську нафту, то це буде такий достатньо ну, вагомий удар е, по російській економіці. Я б оцінив би, що вони втратять в річному виразі приблизно біля п'ятдесяти мільярдів доларів з тих ста п'ятдесяти мільярдів доларів, які вони взагалі отримують з продажу нафти. Чи вб'є це Росію? На мій погляд, ні, не вб'є це Росію. Не вб'є ось чому. Я думаю, що в першу чергу, де вони будуть урізати всі витрати, які в них є, вони будуть різати витрати в соціальному секторі. В цьому році, навіть в цьому році, якщо подивитися на їхні на їхні соціальні видатки, ми можемо побачити, що багато з них взагалі не індексувалися на рівень інфляції, а в них достатньо високий рівень інфляції. Очікується, що в цьому році це буде приблизно на рівні біля вісьми відсотків. От витрати в соціальному секторі не індексувалися, це означає, що реально вони впадали. Частина витрат е, просто взагалі не індексувалися. І тобто ще падіння було більшим, а частина витрат залишалася начебто в абсолютному виразі на тому рівні, на якому вони були в двадцять четвертому році. Але ну уявіть собі, що коли в тебе є інфляція вісім відсотків, то зрозуміло, що йде в реальному виразі, йде таке достатньо вагоме падіння цих витрат, ну принаймні на рівень інфляції на вісім відсотків. Другий сектор, де вони будуть намагатися э, лавировать и лавировать, но э, вопрос, вылавируют ли, э, то це питання стосовно їхнього військового комплексу. В військовому комплексі вони будуть намагатися або оптимізувати витрати, тобто якусь частину порізати, якусь частину трохи зменшити, але в загальному плані вони будуть намагатися їх залишати на тому рівні, або, може, трохи меншими робити, якщо вже зовсім не буде е, ніякого додаткового вибіру. І, напевно, де вони будуть збільшувати витрати, вони будуть збільшувати витрати в репресив-, на репресивний апарат, на всі свої спеціальні служби. Чому це буде відбуватися? Тому що так діють взагалі авторитарні і тоталітарні режими. Якщо в тебе йде е, падіння витрат на соціальний сектор, ти можеш очікувати, що буде якесь, хоч якесь незадоволення або якісь там навіть натяки на те, що буде щось іти проти, навіть розмови проти режиму, то відповідно тобі потрібен потужний е, репресивний апарат, який вони будуть додатково фінансувати. Так що якщо завтра починають працювати оці санкції проти Індії, в мене нема жодних сумнівів, що Індія обере е, не Росію, а обере Сполучені Штати, бо в Сполучених Штатах Америки в них декілька сотень мільярдів доларів іде е, експорт на територію Сполучених Штатів Америки. Це дуже такий атракційний для них ринок. Ну, а з Росії вони отримують там додатковий зиск, ну, на рівні, скажімо, там п'ятдесят-сімдесят мільярдів доларів. Тобто тут, ну, не треба е, що згадати для того, щоб зрозуміти, що індійці, вони є більш ніж такими е, комерціалізованими, якщо хочете, і де є прибуток, де є зиск, вони будуть рухатися в тому напрямку, навіть не дивлячись на те, що е, намагається з них витягнути Росія на цьому етапі. Ситуація в Росії достатньо складна економічна, але знов-таки повторюся, що ця ситуація або може швидко погіршуватися, якщо Сполучені Штати Америки будуть не лише приймати санкції по відношенню, скажімо, до Індії, а ще приймуть санкції по відношенню до Китаю, який теж купує російську нафту, ну там буде тоді удар більш ніж значний. Або вони будуть так перебувати в такому кволому стані, ну, тривалий період часу. Ну, просто нагадаю на всяк випадок досвід Совєтського Союзу, коли в вісімдесят п'ятому році, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році почали просідати ціни на нафту, то Радянський Союз вже не міг фінансувати свої, свою військово-промислову машину. Там вони намагалися зберігати витрати, трохи зменшуючи їх, повністю просідаючи витрати, які йшли із державного бюджету на соціальний сектор. І після того в кінці кінців не змогли і військовий сектор підтримувати. І дев'яносто перший рік ми знаємо, що було з Радянським Союзом. Ну, уявіть собі, що ця дистанція була пройдена за п'ять-шість років. Інше питання, чи хотіли б ми, щоб це продовжувалося п'ять-шість років. Зрозуміло, що наша мотивація, щоб це відбувалося якомога швидше.
Ну та, та. З іншого боку, тут нема прямої аналогії, хоча сам трек, сам вектор, скажімо, він багато в чому відтворюється. Ми вам вдячні за те, що знайшли час. Нагадаємо, Олег УСТЕНКО, так, економіст і радник президента України у період дві тисячі дев'ятнадцятий — двадцять четвертий роки з нами наживо.
Дякую вам, що запросили.